Всім гарного дня, всіх вітаю. Сьогодні 7 вересня 2024 року і ще одна чудова новинка з моєї колекції. Яблучко червоном'ясі, родом зі Сполучених Штатів Америки, сорт Scarlet Surprise. Як бачите, саме по собі яблучко, воно дуже чимсь схоже оціми смужечками. Бачите, от смужечки йдуть. Зараз я вам покажу на цьому. Ось бачите, оці зелені смужечки. Вони є от на Hidden Rose, на такому яблучку. Це теж, до речі, потім є на Pink Pearl такі смужечки. Ось вони. Дуже чудові. Це дійсно підтверджує, що це сорт Scarlet Surprise. Ще є інша назва Bill's Red Flash у цього сорту. Сорт був виведений з сіянців. Це у мене саджанець чотирьохрічка. І що я хочу сказати, яблучка доволі самі по собі цікаві. Осінь, напевно, до ранньої зими вони не долежать. Смак такий, знаєте, незвичайний. От квітковий аромат. І ягодний післясмак, і квітковий післясмак, і, знаєте, щось таке дуже медове нагадуюче. Але дуже-дуже цікаві самі по собі. І колір яблучка усередині теж мало схоже на червоном'ясі яблука, тому що бачу, у нас на інтернет-ресурсах України продають його під різноманітними фотами. Там геть червоном'ясе яблучко, воно взагалі тут червоне йде, такого кольору ні. Щоб ви розуміли, Scarlet Surprise ось такого вигляду, ось такого кольору всередині і ніяк інакше. Це сорт, ще раз повторюсь, прийшов до нас зі Сполучених Штатів Америки. Дуже смачне і дуже не схоже зі смаком на інші сорти яблук, навіть червоном'ясих. Ось я розрізав, бачите, по-новому. Ось такий він у середині. Значить, яблучко не ржавіє. Не так, як у наших звичайних сортів яблук буде ржавлення. Ні. Яблучко соковите, хрумке. Я скажу так, ну, напевно, риночне, але дуже довго лежати не буде. Напевно, діб 10, 14 не більше. Але ось такий чудовий, незвичайний Колір яблучка, як всередині, так і зовні. Так що, кого цікавлять живці, звертайтесь. Є на продаж. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучко Scarlet Surprise. До нових зустрічей, друзі.